Вітаю! Я українська письменниця Тетяна Дугельна і хочу вам сьогодні представити свою книгу «Заборони собі образи. Основи ментального здоров'я». Ця книга може стати вашим підручником самодопомоги у ці складні буремні часи, а також навіть після перемоги. І я вірю, що вона вже дуже швидко буде на нашій території Святої України неньки. Тож, про що книга «Заборони собі образи»? Ну, здається, в назві вже все і сказано. Але дуже багато людей зараз кажуть, я не ображаюсь, я просто гніваюсь, сержусь, мені не подобається те, що відбувається. Друзі, образи є у кожного із нас. Образи блокують наше майбутнє, бо вони нас занурюють у минуле. Ця книга видана українською мовою, це вже її восьмий наклад. 7 попередніх були видані російською мовою, і ця книга є бестселером серед всіх моїх книг, які я написала і видаю. Ця книга є дуже конкретним підручником, як ефективно позбавитися від звички бути жертвою обставин. Тому що саме коли ми відчуваємо себе жертовними, коли ми кажемо, хтось винен, а не я, це вони прийшли і нас хочуть поневолити, це вони в нас стріляють, а я тут ні до чого, я тут жертва, ми не зможемо перемогти. Переможці мислять іншими категоріями. Тож я хочу вас запросити до цікавої подорожі в світ самодопомоги, психічної, психологічної самодопомоги. І ця книга, вона наповнена величезною кількістю різних практик, які допоможуть вам справитися з образами на себе, з образами на тата з мамою, з образами на партнера, з образами на кровних і некровних людей, які вас оточують. Більш того, у цій книзі є певний QR-код, і там, де я друкую практики, є додані QR-коди, які ви можете відсканувати і потрапити в окрему теку, де ці практики я начитала вам під прекрасну музику, щоб полегшити вам сприйняття цих практик і роботу над собою. В цій книзі є величезна добірка більше 50 притч. Притч про образу, ображених і прощення, і вибачення. Тобто я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що саме істина, яка є основою нашої внутрішньої духовної суті, вона саме прописана дуже часто в народній мудрості і в притчах. І тут підібрана колекція притч про те, наскільки важливо вибачати і наскільки важливо бути в стані прощення, тому що в такому випадку ми стаємо простішими, легшими і в спілкуванні і з собою, і з іншими, і навіть з Творцем.
Тож презентую вам свою книгу «Заборони собі образи. Основи ментального здоров'я». Будьте здорові і обов'язково піклуйтеся про себе. А посилання на цю книгу ви знайдете під даним відео. До зустрічі на сторінках моєї книги.